Друзі, якщо ви не впевнені, куди і кому донатити для ЗСУ, ви завжди можете скористатись посиланням, котре є під кожним моїм відео. І знаєте, роблячи навіть малесенький донат для нашої армії, ми робимо ще один маленький крок до перемоги. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Минули мої 2 дні відпочинку в столиці Марокко, і тепер час рухатися далі. Але спочатку питання візи до наступної країни. Прийшов понеділок, і я їду в мавританське консульство подавати документи на візу. Можливо, сьогодні вже її отримаю, якщо пощастить. Проте виявилось, що мої сподівання були занадто оптимістичні. Касабланка, дідько. Уявляєте, який попандос? Вони перенесли візовий центр Мавританії до Касабланки. Це я, виявляється, значить, даремно був тут, чекав 2 дні в Рабаті. <laughs> Просто в інтернеті інформації про це ще немає. Всі пишуть в Рабаті візу отримувати. А перенесли вони це десь пару місяців тому. Проте хорошою новиною було те, що Касабланка якраз на моєму маршруті.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Сьогодні я обідав біля мечеті, так присів на сходах. В мечеті служби не було, нікого там не було, і такий затінок приємний. І тут виходить імам, ми знайомимось, перекидуємось кількома словами, з перекладачем, звісно. І він мені починає співати свою заклик до молитви, езан, намаз. І це так мене зворушило навіть.
أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة.
Але потім він почав проповідь на тему, чи знаєш ти, що Аллах сказав, що тільки віруючі спасуться, тільки мусульмани спасуться.
اليوم القيامة ملي في اليوم القيامة غيقول يا ليتني كنت تراب، وغيسحب غيكون غيولي تراب، يعني ما غيتحاسبش. ولكن حنا المسلمين كنتحاسبوا.
Невіруючий сьогодні щодня стикатиметься з днем Воскресіння.
Я йому кажу, окей, а що робити з цією проблемою, що насправді християни теж це кажуть? Лише той, хто увірує у мене, той буде спасений, так? Сказав Ісус. І в багатьох релігіях так само. Всі вони приблизно однаково говорять, що з цим робити, чому досі всі воюють між собою? А він, та ні, ти не розумієш, ти не розумієш. Аллах же ж сказав чітко, лише мусульмани спасуться. А оце, до речі, я їду, мабуть, по найкращій поки що велодоріжці, яка мені траплялась тут в Марокко. Їх траплялось один, два, це третя, мабуть. На під'їзді до міста Касабланка. Це просто якийсь дивовижний збіг, тому що сьогодні я проїхав рівно 100 кілометрів. І ці 100 кілометрів якраз ось тут, біля найвідомішого, мабуть, туристичного об'єкта Касабланки. Це ось ця ось велетенська мечеть. Хто там вірить в нумерологію, нумерологознавці, а ну кажіть, що це означає. 100 кілометрів біля мечеті. <laughs> Мечеть Хасана II – одна із найбільших у світі, а Касабланка – найбільше місто і порт Марокко. Вона мала величезний вплив на історію не лише Марокко, тут відбувалися події світового значення. Вона дала світу кумира мільйонів Жана Рено, співачку Фріду Бокара і ще добру сотню знаменитостей. Сьогодні Касабланка – це дуже розвинутий, порівняно охайний і культурний мегаполіс. Вона навіть входить до п'ятірки найкращих для життя міст в усій Африці. Скажу чесно, десь таке враження у мене й виникло спочатку, але тільки до моменту, коли я побачив, як тут використовують велодоріжки. Цього вечора в консульство я вже не встиг, тож трохи подивившись місто, я знайшов перше ліпше приховане місце біля якогось будівництва і заночував там у наметі.
Це фактично якийсь цемент з піском. Трошки мої речі брудні від цього, але не критично. До відкриття консульства у мене було ще пару годин, тож після сніданку я знову проводив час на вулицях Касабланки. Зустрів двох людей місцевих, з українською до мене звертається. Привіт, я сиджу тут на лавці. Бачу, чоловік в машині махає мені рукою. То як тебе звати?
Анас. Анас, да.
Анас and you?
Шайб.
Окей.
Да. Дуже приємно. Можно так на русском. Война — это плохо, очень плохо и, как сказать, неприємно то, что творится сейчас. Жалко, что люди умирают, жалко, что свои друзья тоже там погибают, но они же в этот военных ну, сил Украины. Мир всем и желаем самого-самого-самого хорошего по всему миру. Война очень плохо и никому не приятно. Вот.
Так ти жив в Україні, так?
Да.
Працював?
Ну, там учился, учился, учился.
Учився. Угу. Було круто зустріти тебе.
Да. А так.
Чоловіка звати Анас, він навчався в Полтаві колись. Він російськомовний, на жаль, більш російською говорить, тому що в такому середовищі він там був тоді. Але він любить Україну і намагається говорити українською замість російської, так як у нього це виходить. І ще якраз так співпало, що вчора буквально ті гади бомбили Полтаву, більше 50 людей загинуло, університет.
Кручу, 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 кручу педалі.
Що ж, друзі, маю нарешті мавританську візу в моєму паспорті, і це друга віза на моєму шляху. І перша в паспорті, паперова, тобто в Марокко в мене була електронна віза. Коротше, коли я приїхав, вони такі: о, іноземець приїхав по візу, <laughs> це вже подія. Самі розумієте, мега туристична країна, Мавританія, стільки туристів туди ломляться, стільки іноземців. Консул теж такий, видно, що я його трошки збадьорив. Що візу? Так, як же ж в нас видається віза? <laughs> Ну, тобто, по всьому було видно, що я в них перший за день точно і, може, перший за тиждень. Але нічого, загалом процес пройшов доволі гладко, немає якихось дуже особливих вимог. З мене навіть не вимагали виписку з банку, там з підтвердженням моїх великих рахунків. Цього не потрібно. Потрібен лише паспорт, 550, здається, дирхамів, що приблизно відповідає 50 євро. Я поїхав, сплатив за це в банк, в який мені сказали, це Bank of Africa.
І потім повернувся, мені там зняли відбитки пальців, зробили ксерокопії. Єдине, що попросили ще забронювати готель в Нуакшоті, столиці Мавританії. Це я теж зробив, забронював на одну ніч з можливістю відмінити цю бронь, тому що, ну, відстань далека, дистанція далека, я не знаю, чи я втраплю саме на той день, який забронював. І от щойно приїхав знову в консульство, мені поставили за 5 хвилин цю візу в паспорт, і все, я готовий їхати до кордону. Туди ще далеченько. Yeah, good. Thank you. Люди добрі, я ремонтував чоловіка дещо, кажу, заплатити тобі дещо за послугу, за допомогу. Він каже, ні, і приніс мені фруктів. <laughs> Шукран.
شكرا.
Шукран. Шукран. <laughs> Ось такі вони, мусульмани Марокко. Це справжній прояв щирої людської гостинності і приязні. Так тепло на душі від цього, коли з тобою таке трапляється. Так передається справжнє тепло людських почуттів. Замість того, щоб взяти з мене гроші за допомогу, ну бо він справді там робив, підточував, ну дрібниця там підточити металеву штучку. Але це зайняло час, він шукав там інструменти, підбирав, зробив. І замість того, щоб справді взяти гроші, які я йому пропонував, він мені виносить торбу фруктів. Фантастика. Casablanca розширюється і розширюється з орієнтацією на туризм, тому що ось в євростилі все робиться. Тут збираються побудувати велетенський район розміром з містечко ціле. Yeah.
Good luck. How's Morocco so far?
Thank you.
Yeah, enjoying it.
Yeah.
How far are you?
I go to Dakar.
The car.
Yeah.
Okay, good luck.
Thank you.
You got
Шукран. Ось такі вони просто пригальмовують, щоб помахати рукою і посміхнутися і сказати щасливої дороги. Welcome to Morocco.
Покинувши Касабланку, я з'їхав на другорядну дорогу і незабаром опинився в зовсім іншій атмосфері, де панували бідність і скромність, на жаль, значно звичніші речі для Африки, ніж топи благополучних міст. Hi, guys.
Bonsoir.
Hi.
Ça va bien?
Не знаю, що він сказав, але так, тут минає їхнє життя. Вони в цьому живуть, в такому середовищі. Цікаво, що британський прапор чомусь багато тут людей плутають з австралійським. Я проїжджаю, мені кричать: «О, Австралія!» В певній мірі вони трохи схожі, звісно. Але все ж я думав, що британський прапор, він один з найвідоміших у світі, в принципі. А от український багато людей впізнають. Навіть ось щойно я проїжджав, малюк років 7, мабуть, кричав мені «Україна!». Сьогодні заїхав до простих людей, на подвір'ї в них запитав дозволу, чи можна стати. Просто їхав по трасі, бачу, така навіть травичка зелена, і тут люди сидять. Я в них запитав. Ця чудова жіночка сказала мені так. Thank you, шукран. Салам. У них багато тварин, корови, вівці. Тож тут кізяків трошки лежить. Але головне ж не кізяки довкола мого намета. Головне те, що мені справді приємно, що я сьогодні потрапив сюди до них, до простих людей. So your name?
زهيرة.
All right.
عبد القادر.
Okay.
حاجر. حجر.
Hajar.
Yes.
Okay. And your brothers?
Hidam.
لا، حمزة، ريان.
Mohammed.
It's Muhammad, Ryan, Hamza, Ayman.
Mohammed.
ايمن.
Wow, beautiful.
Yes.
Beautiful family.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Azemmour – одне із багатьох типових міст цього регіону Марокко на березі Атлантики. В давнину воно було стратегічно важливим пунктом, а також значним культурним центром. Зокрема, дуже славилась аземурська вишивка. Також цікавим є факт, що саме звідси походив перший чорношкірий раб, який ступив на землю сучасних Сполучених Штатів. То був Мавр Естеван або Естеваніко, служник іспанського вельможі і колонізатора, якого супроводжував в одній із експедицій в Новий світ. Естеван став легендарною особистістю не лише через свою вимушену першість, а й через насичену неймовірними пригодами історію його життя в Америці, яка дійшла до нашого часу. Azemmour не є дуже туристичною локацією, тож його стара частина, себто Медіна, перебуває в доволі занедбаному стані. Тут проживає небагато людей, а їхні помешкання найчастіше виглядають злиденно. Ця літня пані була тут єдиною, хто не заперечував проти прямої зйомки її, проте попросила за це декілька дирхамів.
Сиджу в малесенькому магазинчику кафе. Тут можна взяти каву. В сусідньому магазині можна взяти ось такі от традиційні млинці їхні. Можу сказати, що це поки що найдешевша кава, яку я пив тут в Марокко. Коштує лише 5 дирхамів. Ель-Джадіда – ще одне велике місто на моєму шляху. 500 років тому його заснували португальці, збудувавши тут фортецю. Щоправда, ще через 250 років самі ж вони підірвали її, коли відступали з міста, здаючи його арабам. Після того місто відбудували маври, проте в Медіні досі залишилось чимало будівель португальського періоду, тож вона виглядає дещо європеїзованою.
Пізно ввечері їду вже в темряві, шукаю місце, де би зупинитись. Бачу, чоловік сидить на землі тут. Я так розумію, він молився, тому що він на килимку, а тепер вечеряє. Він мене запрошував до вечері. Я, звісно, відмовився через те, що не хотів в нього їжу забирати, <laughs> але я натомість пригостив його персиком. Ось, і тут насправді така галявинка файна, що я думаю, що я тут стану заночувати. І хоч я вже розклав намет і зручненько вмостився, проте спати тут цієї ночі мені не дали.
You're nation Britain?
No, Ukraine.
ها؟
Україна. Yeah.
أوكرانيا.
Приходять чувачки не у формі, без посвідчення. Кажуть, я поліція.
أوكرانيا هذا راه صيفط ال passeport ديالو، ودابا راه كيهضر بواحد اللغة أنا ما فهمتش.
Попросили мої документи, подивилися і кажуть, вибачте, ви не можете тут ночувати, це дуже небезпечно. Я з ними почав переговори, що типу вже пізно, я хочу спати. Вибачте, мені нікуди йти. I can't go back. I can't. Where I can go?
ما تعرفش ما تعرفش ما تعرفش. تما داخل واحد البلايص راه مغابره وكاين العساس.
But I'm sorry, I need to sleep.
والله والله احنا ما.
I'm sorry, I need to sleep, really. It's late. Вони дзвонили начальству, відправляли їм фото мого паспорта. Я думаю, щось мені це нагадує, пригоди в Індії, в М'янмі. Вони ж все одно вже не дадуть мені поспати. Врешті-решт вони мене таки вмовили все зібрати і їхати з ними в безпечне місце, як вони сказали, до поліцейського відділку. Ну окей. Я їхав за чоловіком на мопеді, проїхали десь кілометрів 3, мабуть. Сказали, ось тут біля цього ресторану, навпроти поліцейського відділку, можеш ставати. Ресторан крутий, якийсь такий європейського типу. Але хоч туалет в мене буде п'ятизірковий. Вау, я вже встиг забути, що такі бувають. Спочатку мені показали одне місце, я кажу, о, оце непогане, класне. А потім кажуть, ні, ні, давай в інше місце, ще ближче до поліцейського відділку, щоб ми тебе бачили. Тож з іншого боку поставив намет на травичці файно.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.